І ми продовжуємо розвивати е, і розкривати особливості, практичні е, питання інвестицій у землю в Україні. І компанія «Volodar», керуючий партнер компанії Сергій, продовжує відповідати на питання, наскільки став професійнішим цей ринок, починаючи з його початку чотири роки тому.
Е, значить, ну, е, на сьогоднішній день задіяні нотаріуси як таке е, частина ланцюга, який е, несе відповідальність за певні е, етапи перевірки ділянок і так далі. Е, на жаль, на жаль, це залишається все-таки ще вузьким місцем, але е, воно досить допомагає е, в сенсі того, що люди перестають, продавці насамперед, перестають боятися. Е, ну, угода складна, угода довга, угода незрозуміла законодавчо. І е, коли приходить людина, продавець до нотаріуса, їй стає трішечки легше, трішечки зрозуміліше і безпечніше. В цьому сенсі, звісно, нормально. А, на жаль, деякі нотаріуси, ну так як матеріалу дуже багато, його потрібно вивчати, вони не зовсім готові е, своє щоденне е, зупиняти і е, перемикатись на щось нове, щось вивчати, і це дає певні проблеми. Але я думаю, з часом все воно вирівняється і буде, е, і буде ну, нормально їхати, як воно має бути.
А щодо безпосередньо е, ринку в розрізі не е, бюрократичному, а в розрізі конкретно е, співпраці інвестора з цим інструментом чи співпраці інвестора з орендарем.
Е, щодо співпраці інвестора з орендарем, наприклад, да? Е, на сьогоднішній день, в принципі, е, ринок, можна сказати так, трансформується. Орендар у нас привик, звик працювати наступним чином. Є там, умовно, не хочеться нікого обідати, людина з периферії, в неї там одне там розуміння ситуації, орендар ніби якби е, трішечки краще розбирається і чим він і користувався. Не завжди, не скрізь, не там, але от якщо так, середня температура по палаті, десь був такий тренд. На сьогоднішній день за рахунок того, що заходять люди, які е, розбираються в цьому, які е, свіжі, е, зі свіжими сучасними поглядами, Це, звісно, позитивно впливає на ринок, але ми бачимо, що не кожен орендар, особливо якщо він не там не агрохолдинг, а якесь трішечки менше підприємство, готовий сприйняти оцю новину, готовий зрозуміти, що це дійсно для нього корисно, немає загрози, що йому буде легше, прозоріше працювати і адмініструвати це все. Ну, що мається на увазі? Наприклад, зазвичай мотивуючими факторами, які використовував орендар, це були, наприклад, якісь подарунки, якісь невеличкі виплати на, на свята в, в сільській місцевості. І щоб якось до себе, ну, звернути увагу орендодавця. На сьогоднішній день ті інвестори, які заходять, їм об'єктивно це не потрібно. І навіть аграріям, ну, з одного боку важко в це повірити, з другого, з іншого боку, з іншого боку вони раді цьому, але потихесеньку все ж, все ж таки реагують на ці, на ці зміни позитивні.
Щодо перспектив, щодо перспектив продовження цього реформування, тому що ми беремо світову практику і бажано брати з найуспішніших країн. Ми не просто так перемістились, у нас карта, карта України. Я чомусь був впевнений, що карта світу, потім дивлюсь, таки трохи світу тут є. А... Скажи, будь ласка, щодо інвестицій, чи є відомість у компанії «Volodar», тому що я, це, це не входить в сферу досліджень і, і практики, проте е, земельні ділянки для сільського господарства. Е, в Україні є мораторій на придбання е, іноземцями їх, але є в світі е, країни, які дозволяють іноземцям придбавати земельні ділянки. В тому числі громадяни України можуть їх придбати. Чи можеш навести приклад саме такої практики, якщо вона є?
Отже, якщо коротко, чим ринок буде ліберальнішим, тим буде краще для економіки і, в принципі, для всіх гравців, з якого боку вони не стояли.
А світовий досвід, де громадянин України може придбати землю без обмежень чи з певними?
Сполучені Штати, наприклад, може. Е, недавній, від, відно, відносно недавній кейс в Європі – це Румунія, е, де е, одномоментно е, получилось після вступу країни, люди виграли в тому, що е, ціна стала просто ікс два на землю.
Тобто, чим менше обмежень, і Україні було б вигідно йти до того, щоб не було взагалі обмежень, і міг будь-хто купити будь-скільки, це б повпливало б На зростання вартості?
Так, воно би повпливало на зростання вартості, на зростання як в цілому економіки дуже-дуже позитивно. Але, звісно, все має бути дуже скрупульозно з точки зору законодавства. От. Тому що ми країна в Європі не маленька, це очевидний факт, всі знають, і це, ну, що тут казати, ласомий кусочок. Да? І з точки зору захисту всіх прав всіх гравців, споживачів, тільки це треба робити.
Погоджуюсь з цією тезою, це перше. Друге, це доводить ще один факт, що класно мати українському інвестору, навіть тому, хто боїться за певні військові ризики, в своєму інвестиційному портфелі сільськогосподарську землю. Тому що зараз ми маємо цю можливість по відношенню до всього світу. Поки що так, і цим треба користуватись. Врахуйте це, і ціни на даний момент відносно ринку світового, звичайно, набагато нижче. Хочу перейти до питання вже конкретно послуг компанії «Volodar». Розкажи нам, будь ласка, з чим звертатись, в чому є відмінність поміж компаній конкурентів?
Отже, з приводу послуг. Саме перша і найголовніша послуга, ми, як сказав Володимир, робимо людей щасливішими. І ми намагаємось не відходити від цього. Якщо до конкретики, то ми інвестору, будь то професійному, будь то початківцю, да, в цій справі, пропонуємо, що називається повний цикл. Від там початку, від знайомства взагалі, що таке аграрка, і до потім вже коли він купив чи одну, чи декілька там гектарів, чи може, можливо це вже будуть сотні чи тисячі, управління цим земельним банком. Звісно, це все можна там розділити поетапно на певні етапи, ну, коли виконується робота. І ми з інвестором намагаємось проговорити ці всі речі на самому початковому, ну, при там перших е, зустрічах чи при перших якихось е, знайомствах, можливо, не зустрічах, а телефонних розмовах і так далі. От. Тому, е, ще раз, продукт наступний. Допомагаємо купити. На моменті, коли починаємо купувати, ми е, повний аналіз на випадок ризиків фінансових.
Від, від якої кількості, це важливо, тобто від якої суми можна звертатись?
Від якої суми? Ну дивіться, в середньому ділянку можна навіть купити там за три тисячі доларів. Невелику якусь ділянку можна купити у власність особисто людини. От можемо так говорити, оце,
Що від одного паю, від одного договору.
да, від там, да, кратної одній ділянці. Там вона в різній області може коштувати по-різному.
Від, від, від якого обсягу ефективніше?
Е, дивіться, а ми вираховуємо інвестору, да, якщо в нього там от є умовних три тисячі, ну з мінімуму починаємо, так? три тисячі доларів, ми йому намагаємось дохідність прорахувати перше в доларі і на його саме суму підібрати, і там ми проговоримо.
Ну, дохідність, наприклад, на п'ять тисяч доларів і на п'ятдесят тисяч доларів може, ну, суттєво відрізнятися за рахунок ефективності і підбору.
Да, за рахунок того, що це буде не один регіон і один е, орендар з, з, з певною там, з певною виплатою в рік, а це може бути декілька орендарів, різні регіони, за рахунок конкуренції там буде різна е, вартість орендної плати, відповідно, середня там е, дохідність по його банку буде іншою, буде кращою, так, звісно.
Буде краще. Так, вертаємось до інших продуктів.
Е, інші продукти, е, да.
Крім щастя і землі.
Крім, крім щастя і землі. Щодо ризиків сказав, щодо того, ну, адміністрування самої угоди. На сьогоднішній день в наших реаліях, ну, ми бачимо, що починаються проблеми. І ми надаємо цю послугу шляхом, наш менеджер від початку веде і до кінця, до завершення. Саме через те, що я вважаю цей закон, ну це моя особиста думка, але він дуже добре працює, він дуже добре захищає права е, як покупця, так і продавця, ну і, звісно, орендаря. І, і ці, саме через це угода, вона трішечки е, довше йде в часі, е, ніж нам би, можливо, хотілося би. Але це більше позитив, ніж негатив. І тому, е, так, людина, яка вивчить матеріал, умовно матеріал, да, вона може в цьому розібратись, але все ж таки, ну, для цього є ми, і ми надаємо цю послугу, і наші там менеджери її просто роблять і доводять до кінця, не просто купують на людину земельну ділянку, а і відрегульовують всі тонкощі, як юридичні, так і фінансові моменти з орендарем і закривають там під ключ. Так, я не здивую, якщо ви казали, що багато компаній, які займаються тим самим, у вас вже були на ефірі. Я не здивую цією послугою, тому що вони, в принципі, всі працюють десь плюс-мінус однаково. Але все ж таки, це, ну, я бачу від інвесторів, це важливо для них, щоб він нікуди не, там, не, не робив крок право-ліво, а просто от рухався до, до цілі максимально комфортно і е, зручно.
Наступна послуга, яку би хотілося, про яку би хотілося розповісти, це управління земельного банку. Звісно, коли людина придбала одну-дві ділянки, ну плюс-мінус, якщо їй комфортно самостійно цим управляти, це адмініструвати, ну, це нормально, окей, ми до цього нормально відносимося. Але буває таке, що е, дійсно інвестор купив там десять ділянок і більше, там, я вже не кажу про сотні тисяч гектарів, наприклад, да, такі теж інвестори є на ринку, є наші клієнти, от, де дійсно потрібно земельним банком управляти, і наша компанія вже стає ніби як земельним відділом для конкретного, для конкретного землевласника. І в цьому ми досить гарно розбираємося, оскільки займаємося, ну, трохи більше навіть, ніж десять років цим всім ще до початку реформи. Колектив глибоко розуміє проблематику ринку, і це, я вважаю,
Яка сутність управління? Що це буде?
сутність управління, своєчасні виплати, своєчасні, це, це потрібно, перше, інвесторам.
Кому, кому це потрібно?
Звісно, коли є великий агрохолдинг, ну, орендарем, переважна більшість таких питань закривається агрохолдингом. Але є насправді середньої ланки в мірках України агропідприємств, які, ну, як правильно сказати, тільки починають бути такими, ну, схожими на е, великі агрохолдинги. І да, людський фактор, вони можуть щось забути і так далі. Тут на допомогу приходимо ми зі своїми там менеджерами, сі ар ем-ками, е, тим, що ми знаємо, е, коли що має відбутися, і нагадуємо.
Скільки коштує, як придбати цю послугу?
Е, на сьогоднішній день е, ця послуга коштує приблизно е, десь на рівні сім відсотків від річної орендної плати за земельну ділянку. Але ми впроваджуємо для перших десяти клієнтів акцію, вона буде безкоштовна.
десять клієнтів.
Так.
Тобто з цього відео той, хто подивився, вирішив взяти участь в цій безпрограшній акції. І перші десять ми їх фіксуємо. Ось вам, будь ласка, є подарунок від Володимира, якийсь набір із трьох чогось, ну, дешевше десяти тисяч гривень еквівалент, але вартісне щось. Є десять перших інвесторів отримують просто нульову, нуль відсотків за управління. І е, Аудит. Аудит.
Звісно, аудит проводимо перед цим і клієнту видаємо рекомендацію, на що звернути увагу.
Тобто ще додатково, що, що може зробити компанія «Volodar» для нашого ком'юніті, для глядачів нашого каналу, це аудит вашого земельного банку. Якщо ви придбали, наприклад, десять земельних ділянок, чи через якусь керуючу компанію, чи просто, чи у вас просто є у власності через спадщину, будь-яким шляхом ви є землевласником, ви можете звернутись у описі за інструкцією до компанії «Volodar», вони зроблять аудит і дадуть рекомендації, чи ви отримуєте гідний дохід з цієї землі, чи можна краще, якщо можна краще, з інструкцією, як вони пропонують це зробити. Для вас це нічого не коштує, для них це допомога вам, тому цією послугою, цим бонусом можна вдало скористатись. Правильно?
Абсолютно правильно. Ще дві конкурентних переваги назву, якщо не проти.
Можна.
А, значить, орієнтуючи клієнта, а, яка буде в нього дохідність, ми завжди підкреслюємо, звертаємо увагу на те, що ми говоримо про виключно чисту дохідність. А, дуже багато гравців на ринку, які цей момент вуалюють. Ми категорично проти цього. І я вважаю, це наша конкурентна перевага. Ще не один клієнт не сказав, що ой, так, з вами якось складно, незрозуміло. Навпаки, до нас приходять люди, які поспівпрацювали десь з кимось і кажуть, ну там щось там одне кажуть, а потім е, рахуєш, воно геть інше е, виходить. Ми за прозорість, ми за чесні розрахунки і за те, щоб клієнт чітко розумів, що його чекає в кінці року.
Є, зафіксували. І друга яка?
року. І друга, наші ділянки, якщо можна таке негарне слово, скажу ширпотреб, вони не такі. Ми завжди пропонуємо якісь класні, неординарні речі, як то масивність, як то вибиваємо, домовляємось на основі того, що розуміємо ринок і розуміємо орендарів, багатьох знаємо особисто, домовляємось трішечки вищу орендну плату для наших клієнтів в е, такому, ну, в частному порядку це відбувається, але тим не менше. Е, ми завжди е, хочемо нашому клієнту зробити краще е, і наші ділянки дешевше, як мінімум на десять відсотків від ринку.
Дивіться, все просто. Не потрібно багато розповідати, коли все можна е, власноруч проаналізувати. Є компанія «Volodar», є її пропозиція. Є три цінності і можливості, і подарунки, яким можна скористатись. Тому перегляньте цей ролик декілька разів. Зрозумійте, що за його перегляд, витративши кілька десятків хвилин, ви можете отримати вже, вже якусь окупність і якусь, якусь цінність. Компанія чітко структурувала свої сильні сторони, свої переваги і виокремили себе на цьому ринку як самостійного гравця. Моя думка така ж сама. Зараз найкраща можливість інвестиції у сільськогосподарську землю. Україна велика і можна знайти для себе найменш небезпечні земельні ділянки. Ціна на них ще є дуже цікавою. Перспектива зростання орендної плати, вона логічна і вона математично підкріплена. Серед керуючих компаній обирайте диверсифікацію, як мінімум це найвдаліше рішення. Земельних ділянок не настільки велика пропозиція, щоб великий запит могла, наприклад, навіть задовольнити одна компанія. І віримо в Україну, віримо в перемогу, інвестиції у землю – це безліч разів це і підтверджують, і також вони е, інвестиції в землю, ну це забезпечують фізично навіть, кажемо, в реаліях обстрілів і якихось додаткових ризиків.
Однозначно.
Ну і робимо вдалі інвестиції, свідомі, помірковані, з правильними людьми, в оточенні гарного ком'юніті, гарних і ідейних інвесторів. Будьте з нами, будьте активні в коментарях, генеруйте нам ідеї, ми робимо дослідження, робимо цю роботу для е, спільнодії, для вашої користі. Дякуємо за увагу. Volodar, компанія і клуб InvestHub.